Продовження термінів дії трудових контрактів головних лікарів обласних закладів обговорювали на засіданні постійної депутатської комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення. Першою звітувала очільниця Лубенської станції переливання крові Тамара Петрова. За її словами, останнім часом кількість людей, що можуть бути донорами, суттєво зменшилася, зокрема через виявлення у них небезпечних захворювань. Наразі за рік станція заготовляє близько тонну 300 літрів крові.
Лубенська обласна станція взаємодіє спільно із Полтавською обласною станцією, з Кременчуцькою. Ми заготовляємо кров по приписним районам, і коли є потреба, ми її предоставляємо як в Полтаву, так і в Кременчук. Значить, на Лубенській обласній станції 3 роки назад виготовлялися препарати, але, на жаль, не проведено, немає можливості провести капітальний ремонт і закупити апаратуру для виготовлення альбуміна і гамма-глобуліна.
Виконання обов'язків, покладених на Тамару Петрову, високо оцінюють і члени комісії, і колеги, і вище керівництво. Однак продовження її трудового контракту на засіданні не погодили. Пояснили, усі головні лікарі мають пройти конкурс. Така ж ситуація і у всіх наступних звітуючих. Зокрема, найкращого фахівця з онкології на Полтавщині, очільника онкологічного диспансеру Ореста Вовка.
Він є надзвичайно інтелігентною, професійно підготовленою людиною. Як лікар він надзвичайний професіонал, і можу сказати, що до нього стоїть черга багатьох людей, які б хотіли, щоб він надав їм допомогу прооперувати таке інше.
Я сам лежав під ножом Ореста і знаю, який він фахівець. І саме головне, я звертаюсь до депутатів обласної ради. Це вам сьогодні приклад, який стоїть перед вами, який сьогодні може прямо йти на конкурс, не боячись нічого.
А полтавську програму профілактики та боротьби з раком шийки матки, запроваджену у 2014-2015 році, в Міністерстві охорони здоров'я взяли як зразок концептуальної розробки в Україні.
Полтавська область вийшла зараз на загальноукраїнський показник по п'ятилітній виживаємості. Це говорить, по-перше, про якість надання самої допомоги. Щодо профілактичної якості, так от показник виявлення хворих з першої і другої стадії, це те, з чим бореться весь світ, щоб якомога раніше виявляти, то ми з останні 2 роки з 14 по 16 фактично на 2-3% піднялися в плані того, що у нас зараз хворі почали виявлятися на першій, другій стадії.
На засіданні свої звіти представили також керівники підприємства із інженерного супроводження закладів охорони здоров'я, обласного центру профілактики ВІЛ-СНІДу, Гадяцького обласного туберкульозного санаторію, Кротівського психоневрологічного будинку-інтернату та Гадяцького геріатричного будинку. Чи втримаються у своїх кріслах головні лікарі, вирішуватимуть на черговій сесії обласної ради.